Знаєте, друзі, щоб поділитися з вами думками, якимось пережитим життєвим досвідом. Деколи мені йде день, два дні на те, щоб якусь думку мудро написати. І тут мені попадається в соцмережах, що зараз дуже добре пише пости, чат джі пі ті, складає для вас там контент. І я такий, блін, нафіг я сиджу так довго це пишу, все заморачуюся, як можна от чату джі пі ті задати якусь тему, а він тобі напише контент, і ти просто знімеш відео, так? Але я потім подивився, блін, воно ж таке то все сухе якесь виходить, зачерствіле, бездушне. Розумієте, той такий текст, от коли ти реально проживаєш якусь історію в житті, якась в тебе ситуація в житті відбувається, або хороша, або погана, ти такий весь от прожив її до кісток прямо, і тобі хочеться з людиною поділитися. Ти говориш це на емоціях, це говориш це на захопленні. Дійсно щиро з людиною розказуєш, ділишся, передаєш ці емоції, що це ти прожив. І це дійсно круто. І ти от записав, і тебе такий кайф якийсь після того, коли людина це побачила, прочитала, а ще комусь це якусь пользу принесло, когось це надихнуло. Ти розумієш, блін, круто, все-таки я не дурно от сидів там два дні і це робив, таке якесь благословення приходить, натхнення. От. А коли ти просто це чату джі пі ті задав якусь тему, написав, виставив, ну таке, воно ніяке, воно бездушне. Ми йдемо до того, що ми просто бездушні якісь тварі будемо, не проживати ці дні без емоцій, просто як машина чи що. Ні. Хочеться пропустити це через себе і передати це людям, щоб люди прожили це з тобою разом, ці твої емоції, ці твої переживання, ці твої якісь поради або життєві якісь історії. Розумієте, щоб людина відчувала, що вона жива. Адже ми живі, коли ми відчуваємо якісь емоції. Бодай вони погані емоції, бодай це класні емоції. Але це все говорить про те, що ти живий, що ти переживаєш в житті. Розумієте? Тому я все-таки, поки що я ще не схиляюся до чата джі пі ті, і все-таки хай буде це затратно по часу, але це буде жива історія, живий контент, душевний контент. А ви що на це все скажете?